Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: був один багатий чоловік, що одягався в кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багача зо столу, і пси приходили, лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить мій язик, бо я мучуся у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскресне, повірять». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Дорогі браття і сестри, кожного року церква пригадує цю унікальну притчу Ісуса Христа. Багач, який живе фактично як цар. Це видно по його одежі, бо для нас вісон, кармазин, знаєте, це щось таке чуже. Та й, зрештою, зараз одежа не є для нас чимось таким важливим, правда? Бачимо також і його спосіб життя, цього багача. Інші переклади говорять, що це не є притча про багача і Лазаря, а що це є просто про багатого ненажеру.
Який постійно в тому такому, знаєте, і святкуванні, і тих забавах, і тому такому задоволенні, що це таке ненажерство, це його спосіб буття. Але бачимо, не дуже так далеко від тих палаців, геть тут близько, біля його воріт, пише Святе Письмо, є інший світ, є інша людина, яка була би дуже рада чи втішена, коли би ті крихти, які падали з столу того багатого ненажери, йому би цього було достатньо. Але він і того не має. Мало того, до того голоду ще додається велика хвороба, його покрите тіло в струпах. І такому глибокому, такому відчаю, такої самотності. Єдиною розрадою, каже Христос, що були пси, які приходили і лизали його рани. І що цікаво, що коли Христос говорив різні притчі, Він ніколи нікого не назвав і по імені, нікого. Тільки одинокого цього чоловіка Він назвав Лазарем. Дослівно це ім'я, що Бог допомагає. Чи якщо взяти так конкретно за цю людину, то в тому такій глибокій самотності, відкиненню, тому голоді, тих хворобах, тому відчаю, то все ж таки Бог був його тільки одним помічником. Не той багач, від якого не було ніякої користі, тільки Бог. І він очікує від Бога допомоги. І не знаємо, скільки життя його триває, цього бідного Лазаря, але бачимо, що смерть показує, що як багатство, і як ота така нужда, така скрайня нужда, ота така бідність, ота убогість, ота вся хвороба, отой відчай, воно теж не є вічне. Смерть чітко це показує, що це все тимчасове. І ми не раз думаємо, що до неба підуть тільки бідні, а багачам там навіть думати їм не можна. Чому Христос говорить цю притчу і до кого Він говорить? Та до всіх нас, дорогі браті і сестри. Бо у житті є так, що Бог щось мені дає, якісь засоби. Є велика спокуса, бо багатство для цього багача, здається, що воно було корисним. Насправді воно закрило що? Його світ. І він не побачив, що цим багатством треба ділитися, щоб успадкувати той вічний світ. Бо пізніше, коли він хоче, щоб теж йому поспівчували, як він терпить у тому аді. Навіть такі прості речі, що таке вмочити палець у воду і взяти охолодити його язик? Це дуже все просто. А виявляється, що він не уділяв цього, будучи тим багачем. І нараз я думав, а чого ж він не міг побачити того, знаєте? Тому що багатство не тільки закриває, знаєте, багатство говорить також, що я буду жити вічно. Ми якось забуваємо ці всі речі. Чи також, коли маємо добре здоров'я, то є теж велика добра спокуса. Чи так само думаємо, що маю погане здоров'я, до речі, то теж якби велике зло. Ні. Лазар покладався всьому на Господа Бога, і це стало для нього не тільки очищенням, А він пішов до того місця відпочинку, до своїх батьків на лоно Авраама. І що дуже цікаво, що між Авраамом і Лазарем, там, де він вже був на тому місці відпочинку, тої радості, а тими пекельними болями він міг то бачити, цей багач. Але не могли вони контактувати між собою. То дуже навіть цікаво тепер, знаєте, в цьому світі. Тільки такі спритні люди думають, що можна там якось повирішувати, там якось це закрутити, якось там брехнею, не брехнею, грошима це. А виявляється, коли станемо вже перед Господом Богом, не можна цих речей повирішувати. Тільки одне, що ми з собою понесемо, це оці наші крихти, які падали з нашого столу, а ми ними що? Ми їх давали для тих найубогих, найбідніших. І тому багатство, чи здоров'я, чи якийсь успіх, воно завжди має бути збоку. Він або є, а потім раз його може і не бути. І смерть цьому показує. Чому багач так, знаєте, жив? Та бо й не думав про смерть. І сьогодні притча є про те, чи також я думаю про смерть. І що би було сталося, якби сьогодні Господь уночі мене покликав, я став перед Ним, та будь-кого, і мене також. І то робиться страшно. Тому що нараз легковажимо Божими словами. Бо що він просить? Він бачить, коли вже багач цей бачить, що немає можливості якось полегшити свою ситуацію, що він вже програв своє життя, сенс свого життя. Він ще опікується, хоче якось попросити за своїх братів, які вдома лишилися, які живуть так само. А хто їм дав приклад? Так само ми, дорогі батьки, нараз ми своїм дітям даємо теж той такий або добрий приклад, або поганий. І він говорить, щоб когось послати туди з мертвих, от Лазаря, і тоді вони повірять. То дуже є цікаво, пам'ятаєте, коли воскрес інший Лазар, якого воскресив Ісус Христос. Потім Христос був на його гостині, Марта з Марією справили таку велику гостину, радість, бо воскрес їхній брат. І йшли фарисеї, що робити? Подивитися на того воскреслого Лазаря, який лежав у гробі 4 дні, вже навіть тіло було що? Розкладалося. І вони, коли побачили Лазаря, що у їхніх головах появилося? Увірували вони Ісуса Христа? Вони хотіли вбити не тільки Ісуса Христа, вони ще хотіли вбити і Лазаря. Тобто сховати все видиме, яке їм говорить правду. Так само у нас совість, дорогі браті і сестри, певні речі теж до нас промовляє. Ми або то відкладаємо, або стараємося нагромадити, задушити, але сенс нашого життя збігає, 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 збігає.
І говорить Христос дуже через Авраама дуже прості слова. Якщо не слухають Мойсея і пророків, бо цього слова, яке Бог через них скерував для спасіння, достатньо, то їм нічого не поможе, ніяке воскресне. І це правда. І тут додається ще одна дуже важлива особа, яка Боже Слово доповнить. Вона покаже повноту Божого Царства, це Ісус Христос. Тому Він сьогодні до нас скеровується своїм словом через отаку, знаєте, з однієї сторони, дуже простесеньку притчу. Дуже простесеньку. Я не знаю, як це простенько сказати, показати наші стосунки між тими, кого трошки є краще в житті, а між тими, кого є трошки гірше. І сьогодні є добра нагода також згадати, знаєте, тих людей, бо одна жінка мені раз розказувала: «Отче, каже, коли ми були студентами, ми так дружили, ми так дружили, знаєте, оту таку шклянку того чаю, ми так ділили, ми так, це таке було святе, ота така компанія. Але потім що, позакінчили університети, інститути, знайшли добрі роботи, стали трохи краще, в них трохи краща машина стала, вони вже якось без нами не говорять, потім ми якусь кращу купили машину, тут вони нам починають щось закидувати. Знаєте, і починаються отакі цікаві речі. І то є, дорогі браті і сестри, багатство, воно не є ні добром, ні злом. Воно може бути серйозною спокусою, щоб ми втратили вічне життя, а може бути добрим, гарним засобом, щоб будувати вічне життя. Але тут ми потребуємо слухати Боже Слово, ставитися до Ісуса Христа дуже уважно, дуже серйозно. І коли ми не раз промахуємося, чи як, то для того є, щоб направляти. Сьогодні притча питає. І ми не є тут, я не бачу тут таких, щоб одягалися як царі. Але що я роблю з тими крихтами, які в мене є в моєму житті? Чи я бачу того Лазаря? Дуже гарно сказав, бо зараз дуже є модно всім все знати, всім все критикувати. І бачимо, Лазар лежить біля тих воріт і не нарікає на того багача. І він не каже до нього: «Ах ти скупердяй, що ж ти зі мною не поділився, Бог тобі дав для того, щоб ти ділився». Він йому нічого не каже. Тут немає сенсу вже щось пояснювати. Він терпеливо чекає на Божу допомогу. І наше серце, дорогі браті і сестри, теж повинно приглядатися до того всього. І дуже гарно колись сказав папа Франциск, що коли, як я даю бідному якусь милостиню, чи я даю йому в руки, бо як ми нараз даємо? Ми так кидаємо там, де скринька, та йдемо далі. А чоловік його питає, так погляд його, навіщо це давати в руки? А він каже далі, чи я йому дивлюся в очі тій людині, коли я даю йому якусь милостиню. А він знов не розуміє, навіщо давати в руки, навіщо дивитися йому в очі. Бо я хочу йому передати, що це мій брат. Зараз, якщо він стався в такій ситуації, але я не байдужий до нього. І ділюся з тим, чим я маю, бо не конче Нараз, дорогі браті і сестри, купити хліб і щось до хліба, це нас більше коштує, ніж просто взяти, кинути гривню, яка у нас там валяється. Знаєте, зараз копійки оці гривні, то так невигідно носити в кишенях, а щоб вона мені там не валялася. Ну і для святого спокою я виконав крихту цей. То трохи не так. Бо як звертається Авраам і до багача, і до Лазаря? Що той, що той, це є, згадай, мій син. Всі ми є синами і доньками одного Бога. І Він спеціально дає різні дари і запрошує нас, щоб ми цими дарами ділилися одне з одним. Вміти давати і вміти приймати. І нараз ми бачимо таку, знаєте, якби то несправедливість, що я якби даю свої дари, а немає відповіді, знаєте, немає взаємності. Та Богу дякувати, наберімося трошки терпеливості. Бо ми хочемо, щоб люди нам віддали. Повірте, Бог нам дасть сторицею більше. Тільки то хочемо, щоб це було тут, щоб тут було то відразу. Мене то шкребе теж, але я завжди собі кажу, та Богу дякувати, краще хай мені Бог заплатить. І що каже Христос? Нараз запросіть тих, які не можуть вам віддати. Або дайте тим, які не можуть вам також. Навіть зверніть увагу, як ми це робимо. Коли хтось щось нам зробить, ми відразу хочемо заплатити, щоб не бути залежним, щоб він потім нам не дорікав. Забудьмо за ці людські речі, а більше звертаємо увагу, як чи я трактую, чи вчимося трактувати один одного як брат і сестра. Потім, чи служимо, навіть незважаючи на раз, очевидно, є такі певні речі, що він не потребує цього служіння, то тоді буде ведмежа послуга. Тому, дорогі браті і сестри, дуже важливо переглянутися, які в мене є дари в моєму житті. Переглянутися, як ми ділимося. І Боже Слово це завжди нам пригадує, не щоб докоряти. Я коли роздумував над цим місцем і думав собі, нараз є такі наші людські спокуси, а чого то Бог так взяв, не потряс того багача, отак з неба, так взяв, погромив, посварив його, ти чого не опікуєшся цим Лазарем? Ну бігом, дай йому їсти, дай йому одіж, до лікарні його, що ти там, вистачить, знаєте, так, як кажуть, такого дати йому, як в народі кажуть, підсрачника, вибачте за таке не пасуюче слово, але так хочеться, знаєте, так сказати. І ви думаєте, він би змінився? Він би тільки чекав, знаєте, ага, Бог не бачить, ой, можна там святкувати. Раз, о, бачить, все, Бог, все моментально, знаєте, все треба гарнесенько. Ми колись виступали в школі тут недалеко біля нас з Святим Миколаєм. Ну, а діти то є діти. Коли вони не шумлять, то значить діти хворі. Знаєте, казала одна дитина, що мама мене постійно каже, щоб я тільки тихенько сидів і не бігав. Ну я вже тихенько сиджу, не бігаю, а мене заставляють температуру міряти. Вертаємося до тих дітей, знаєте, а вони так шуміли, що не можна було грати. Дехто з дітей тихенько говорить, дехто щось цей во.
І я чую то гармидер, що є просто, немає вистави. Я кажу, все, кінець, вистави не буде. А вони, о, як що? Я кажу, ну то треба слухати. Щоби щось нам впало до вуха, ми повинні ротика закрити і уважно слухати, що Господь мені говорить. І нараз страшно, бо совість нараз каже, слухай, в тебе скільки занедбань. Тут ти не зробив, те не зробив, те не зробив. Як я можу це направити? Як зараз, Боже, поблагослови мене зараз, як то з Твоєю благодаттю це робити? У міру наших сил. І знаєте, що цікаво сталося? Діти вже домовилися, що вони зараз будуть тихенько сидіти, все будуть слухати. І ми продовжили ту виставу. І дуже було цікаво те, що там, де треба було вже сміятися дітям, то вони мовчали, бідолахи переживали, щоб тільки, борони Боже, вистава не закінчилася. Бог не будує на страсі. Страх Божий на іншому полягає. Якщо я маю страх Божий в своєму житті, то я до Божого Слова ставлюся серйозно. До сьогоднішньої притчі ставлюся дуже серйозно. І намагаюся переосмислювати і робити добрі маленькі постанови. Нараз і одягу дуже багато в шафах, чи там нараз, ну, це є така, знаєте, певна ревізія, де Христос сьогодні питає Августина, як в тебе є з тим? Та якось забувається, бо ми нараз сьогодні дуже є так модно дивитися, що сказав, ми все дивимося через призму війни. Все-все, абсолютно все. Навіть я там скинув про виховання дітей, як то треба вчити дітей вміти просити пробачення і вміти пробачати. І моментально там мені пишуть коментар, що ми пробачаємо, а не забуваємо. То свідчить це про війну. Дорогі браті і сестри, якщо б Гітлера, Сталіна, Леніна, Путіна навчили з дитинства, не вбили в них оцю гідність Божих дітей, як колись Наполеон помирав і сказав, який найкращий був день в його житті, він сказав, що це був день першого святого причастя. Не здобування всіх отих перемог, нічого. А як то дитині оце підказати? Так, їм нудно на службі Божій, вони не розуміють, що це робити. Але коли ми вникаємо в тексти, вникаємо в Боже Слово, що Господь запрошує нас, Він не бере нас так за вуха і не тягне до цього, бо це буде інакше диктаторство чи таке побудоване на страсі. Дорогі браті і сестри, Боже Слово – це найцінніше, яке ми маємо орієнтир, як ми можемо жити. Тому просимо про ці ласки, перепрошуємо також за тих людей, яких якось так вийшло, що ми або легковажили цими речами. І питаємо себе, що ми робимо з тими крихтами з нашого столу. І як багатство, і так само як крайня нужда, особливо тепер під час цієї війни, ми просимо, щоб Господь зробив нас що? Справжнім народом, щоб Він звільнив нас, щоб Він допоміг нам, щоб ми якось стали справжніми людьми. Ви думаєте, Бог не слухає наші молитви? Він слухає. Прийшла війна, аби то все починати здирати. А ми що робимо? Кричимо, не хочемо мінятися. Ми хочемо, щоб все так було гарно, вигідно і на цьому світі жили вічно.
Сьогодні притча просто говорить, що побут тут, на цій землі, є тимчасовий. І вічність наша залежить від цього нашого тимчасового шляху, який ми йдемо. Як ми слухаємо Слово Боже, як ми до нього ставимося, чи ми ставимося до нього серйозно. І по цьому видно, чи ми ставимося серйозно, це видко по наших непомітних вчинках. Може, люди нас не зрозуміють, може, люди будуть нас осуджувати. О, який він дурний, який він добряга, який він те. Але перед Господом Богом, коли ми стаємо, то Бог уважно бачить кожен вчинок, навіть отой такий дрібний, які ті крихти для тих потребуючих. Просімо про ці дари, дорогі браті і сестри, щоби, коли станемо перед Господом Богом, щоб за допомогою Божого Слова і Божої благодаті ми, ідучи цим життям, наповнювали свої руки добрими вчинками, служити один для одного як братові чи як сестрі. Слава Ісусу Христу!